Доброго дня. Розпочинає роботу постійна комісія Тернопільської міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні четверо депутатів. Кворум є чинним, відсутні депутати Шатарський та Головко. На розгляд виноситься порядок денний, який складається з сімдесяти п'яти питань. Чи є в когось додаткові пропозиції?
За основу.
Прошу проголосувати даний порядок денний за основу. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Чи є додаткові пропозиції?
Пропоную зняти проект під номером двадцять шість і доповнити порядок денний проектом рішень про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою з адресою вулиці Пилипа Лук'яновича, товариство Бар Агротрейд, також про надання дозволу на складання проекту землеустрою Лук'яновича, товариство Бар Агротрейд, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою товариства Тернопільський завод будівельний комбінат, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою вулиці Тролейбусна п'ять, громадянину Тораду гаражі, затвердження технічної документації вулиці Торговиця дев'ять, П П «Партнер», про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степана Богдана чотири А, товариство «Білий Замок», надання дозволу надання земельної ділянки Степана Бандери сорок два Савчишин, Череватого Савчишина Шинки і затвердження технічної документації Тараса Шевченка тридцять дев'ять, село Іванківці, Бутрин.
У когось є якісь ще додаткові пропозиції? Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Всі за.
Доповнення.
З доповненням. Так. <clears throat> Прошу, перше питання. Василь Йосипович.
Значить, пропонується проект рішення про надання інформації про виконання програми розвитку містобудівної діяльності, територіального планування та містобудівного кадастру на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердження рішення міської ради вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року за номером вісім, дріб одинадцять, дріб тринадцять із змінами. Значить, програма, в принципі, значить, розіслана всім депутатам, всьому депутатському корпусу. Програма в цілому виконана. Значить, всі заходи, які були прийняті в даній програмі, в цілому, в принципі, виконані.
У когось є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Затвердити Кудовській Наталії Дмитрівні технічну документацію площею шістсот двадцять сім метрів під територією житлового будинку за адресою вулиця Фестивальна, сорок шість, житлом проживання.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Продан Ірині Теодорівні на розроблення проекту землеустрою площею десять сотих під будівництво житлового будинку за адресою Софії Садника тридцять шість. Проживання.
Ну, все забираєш?
Ні, в неї є просто десять сотих житло і дві сотих городництво. дванадцять сотих добавить ділянки.
Угу.
Це в школі.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися. Рішення.
Затвердити виробничу будівельну фірму «Аріана», проект землеустрою площею п'ятнадцять сотих для встановлення земельного сервітуту на право проходу проїзду за адресою вулиця
Смаглюк утримався.
Яка площа?
п'ятнадцять сотих.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Ланці Богдану Теодоровичу на розроблення проекту землеустрою площею шість сотих, власник кілька обслуговування житлового будинку за адресою вулиця Алхімічна, сім. Проживає
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити Дівчаку Любомиру Леонідовичу технічну документацію двадцять п'ять сотих, село Іванківці, хати проживає.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити Чарному Володимиру Богдановичу Яремчуку Юрію Володимировичу проект землеустрою площею сто вісімдесят метрів для сервітуту проходу проїзду.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Надати Свисту Михайлу Михайловичу земельну ділянку площею двадцять одна сота для обслуговування будівлі склад за адресою Михайлівська, сорок шість. Це приміщення товариства власника технічного. Припиняється.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Поновити Яворській Галині Михайлівні договір оренди земельної площею сто тридцять метрів для городництва за адресою Степана Бандери.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Передати Вонс Ірині Володимирівні безоплатну власність земельної ділянки площею двадцять один метр для встановлення даного гаража за адресою вулиця Багата дев'ять.
Ще раз.
Під гаражом Багата дев'ять, гараж власне.
Та де куди Де ми не давали?
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Костенку Віктору Петровичу проект землеустрою площею п'ятдесят один метр для встановлення гаража за адресою вулиця князя Василя Константина Острозького, вісімнадцять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Оливку Василю Йосиповичу на розроблення проекту землеустрою площею до ста метрів для встановлення індивідуального гаража за адресою вулиця Весела, чотирнадцять Б.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два за, два проти.
Так, два за хто?
Це фонду майна
Ірина.
А, власне?
гараж забачився. Два за, два проти.
Там є рамки, гараж може бути.
Це старий, це старий гараж витверезник.
Їх далі.
Не прийнято.
Надати комунальному некомерційному підприємству
Чекай, чекай, то там ті існуючі, типу,
Почекай.
Це
будівлі є, так?
існуючі гаражі, так.
Існуючі там воно там це, і воно, і велике таке приміщення, що воно
ви скажіть,
Так.
там це, да? Я не пересум, бо я не знаю, думаю, що воно.
хто за дванадцяте питання, ставлю на голосування.
І пропозиція голосувати.
Ага.
Хто за?
Не прийнято. Не прийнято.
Рішення прийнято.
Не.
Утримався Росомаха. До прикінцевого голосування. Три за, один утримався. Не прийнято.
Надати комунальному некомерційному підприємству Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги постійне користування площею п'ятсот сорок метрів для будівництва обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я за адресою вулиці Русі. Це приміщення було Тернопільської міської лікувального терапевтичного центру. Зміна користувача.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити проекти землеустрою за адресою проспект Луки двадцять п'ять А, припинити право користування гаражного кооперативу «Промінь», надати громадянам три громадяни Гладуш Тетяна, Демчан Микола, Малик Андрій, площею двадцять два метри. Гаражний кооператив.
Хто за? Я за. Хто ж? Хто проти? Хто утримався?
Смакуй.
Я за.
Три за, Росомаха утримався.
Не прийнято.
Дати дозвіл Панчуку Миколі Феодосовичу на розроблення проекту землеустрою по зміні цільового призначення площею вісім сотих для реконструкції складського приміщення та виробниче приміщення за адресою Текстильна двадцять два.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято.
Затвердити Мудрику Роману Петровичу проект землеустрою площею сто сімдесят дев'ять метрів під житло Поразка дванадцять. Проживання.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Затвердити О С Б Б Коновальця сімнадцять, проект землеустрою площею сорок п'ять сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Коновальця сімнадцять.
Хто за? Хто проти? Всі за.
Затвердити Волянику Юрію Борисовичу Дмитренку Зоряні Іванівні технічну документацію площею шість сотих для будівництва житлового будинку Василя Ярчука одинадцять. Проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Б Бандери дев'ять, проект землеустрою площею три сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Степана Бандери дев'ять.
Хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Б Квітка Миру, проект землеустрою площею тридцять сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Миру шість.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл громадянам на розроблення проектів землеустрою розділ чотири згідно з додатком. Це гаражний кооператив, п'ятеро людей: Древніцький Ігор, Мицько Світлана, Облонська Надія, Марціпан Наталія, Мельник Микола. Гаражів двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять метрів двадцять.
Хто за? Всі за.
Гаражний кооператив Східний Тернопіль. Затвердити Подольській Івані Василівні проект землеустрою площею двадцять сім метрів, гараж номер п'ять за адресою Миколаївська сто шістнадцять.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити управління обліку та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради шість сотих, постійне користування обслуговування нежитлової будівлі за адресою Стрілецька три, село Малишівці.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Павлюк Світлані Несторівні, Берестецькій Володимирі Білявіні на розроблення проекту землеустрою площею до шести сотих для будівництва обслуговування житлового будинку Сергія Поля тридцять три, стара назва Бережанська.
Хто за?
Всі за.
Дати дозвіл О С Б Б Незламний дім двадцять один на розроблення проекту землеустрою площею до п'яти сотих на обслуговування багатоквартирного житлового будинку Гнатюка двадцять один.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
двадцять шосте зняти. Затвердити Бутрин Оксані Степанівні технічну документацію площі двадцять п'ять сотих, вулиця Тараса Шевченка, два, село Іванківці, житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити Ярошевській Наталії Степанівні технічну документацію площі двадцять п'ять сотих, будівництво обслуговування житлового будинку, Городиська п'ять, село Плесківці.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Лисичину Володимиру Мирославовичу на розроблення технічної документації площею сімдесят метрів та площею сімсот тридцять метрів на об'єднання земельних ділянок адреси вулиця Лозовецька. Це надане для будівництва обслуговування майстерні по ремонту автомобілів.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Лоб'як Наталії Іванівні на розроблення проекту землеустрою площею двадцять вісім метрів, гараж номер шістсот двадцять дев'ять, адреса вулиця Спокійна п'ять. Гараж гаражного кооперативу.
Існуючі, так?
Так.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Дем'яновій Марії Богданівні на розроблення технічної документації площею двадцять п'ять сотих, село Плесківці, вулиця Центральна, двадцять два. Жито. Затвердити Васильківу Зіновію Михайловичу технічну документацію площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, вулиця Горішня, сім, за адресою село Корівці, Тернопільського району.
Хто за?
Припинити комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернопільської міської ради за адресою вулиця Шпитальна чотири, надати комунальному некомерційному підприємству Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги. Лікарня.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл споживчому кооперативу Карпати Т на складання проекту землеустрою площею п'ять сотих для встановлення земельних сервітуту право прокладання та експлуатації лінії електропередач, встановлення та обслуговування трансформаторів підстанції, адреса вулиця Тролейбус.
Хто за? Всі за.
Затвердити лінію організації парафії Тернопільської Богородиці, Тернопільської єпархії Православної церкви України проект землеустрою щодо відведення земельної площі п'ятнадцять сотих для обслуговування будівлі громадської релігійної організації, для обслуговування храму, теплиць та будівлі недільної школи, Клима Савуричі.
На тих самих межах там, де не йде, там школа.
Так, воно затверджено. Так, там де є.
Хто у нас говорить?
На Сумбочку напроти чотирнадцятої школи.
А, зараз.
Голубеньку церкву.
Хто за?
Так, так. Там є вона існуюча.
Угу.
Затвердити Пазюк Галині Михайлівні Світлані Мар'яні технічну документацію площею шість сотих для будівництва обслуговування житлового будинку Гніздовська сім. Проживання.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл комунальному підприємству теплової мережі Тернопіль міста Теплокомуненерго, Тернопільської міської ради на розроблення проекту відведення земельної ділянки до розташованої котельні за адресою вулиця Лесі Українки, чотири.
Хто за?
Дати дозвіл Возні Наталії Олександрівні на розроблення проекту землеустрою площею до двадцять чотири метри, гараж, обслуговування гаража номер сорок три за адресою вулиця Спортивна п'ять. Існуючий гараж.
Хто за?
Гаражний кооператив. Дати дозвіл Карпюку Ігорю Якимовичу на розроблення технічної документації площею двісті тридцять п'ять метрів для обслуговування житлового будинку Степова двадцять дев'ять. Проживання.
Ну що, прибираєш?
Ні, тут немає.
Що таке?
Так.
Голосуємо.
Хто за?
За.
Всі за.
Дати дозвіл О С Б Весела п'ятдесят один на розроблення проекту землеустрою для обслуговування багатоквартирного житлового будинку з адресою вулиці Весела п'ятдесят один.
Хто за? Всі за.
Затвердити Таласюк Людмилі Миколаївні проект землеустрою площею тридцять один метр, гараж номер тисяча сто сімдесят два, адреса Лесі Українки чотири, гаражний кооперативський лісок.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою площею чотириста п'ятдесят один метрів для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою Степова тридцять п'ять, Михайлишина Євгена Тарасовича.
Хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Медова шість технічну документацію площею дванадцять сотих для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Медова шість.
Хто за? Всі за.
Припинити панті Володимиру Мирославовичу право на користування земельною площею сто п'ять метрів за адресою Софії Статової сорок один надати Паламар Надії Миколаївні сто п'ять метрів для, для ведення городництва за адресою Софії Статової сорок один.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Хмільовському Богдану Михайловичу на розроблення технічної документації площею шістнадцять сотих на обслуговування житлового будинку Центральна п'ятдесят вісім, село Черепів. Проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити Васильчишину Ярославу Івановичу проект землеустрою індивідуального гаража номер триста сімдесят і площею дев'яносто один метрів за адресою Степана Бурного двадцять три.
Хто за?
Гаражний кооперативний ряд.
Всі за.
Затвердити товариство Флорія Парк проект землеустрою площею двадцять три сотих для місцевого обслуговування будівлі торгівлі за адресою вулиці Миколаївська, сто шістнадцять три. Припиняється товариство Поділля. Не зробили поділ і своїм приміщенням за п'ять метрів.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл фермерському господарству Уляна на розроблення проекту землеустрою площею триста вісімдесят п'ять метрів для сервітуту сільськогосподарського призначення та вирощується рослин з адресою село Городище.
Хто за? Всі за.
Припинити комунальну некомерційну підприємство міська комунальна лікарня номер три і надати комунальну комерційну підприємство Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги Тернопільської міської ради земельну ділянку площею один нуль п'ять гектара постійне користування для обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я село Малишівці.
Хто за? Всі за.
Затвердити Креї Ользі Миколаївні технічну документацію площею п'ятнадцять сотих, Тараса Шевченка двадцять один, село Іванківці Житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити фізичну підприємцю Клепер Валентині Анатоліївні проект землеустрою площею три сотих для права проходу проїзду на право іншого земельного сервітуту Медова весна.
Можна давати? Нічого.
Та ну, вони ж тут не знають, де свої
А де ще одна одна?
вона ваша.
Ну, тут.
Медова весна, що тут не знають.
Угу.
Хто за?
Парковка.
Так.
Всі за.
Ні, я отримався, я отримався.
Ну, так. Ну, один утримався, так?
Угу.
Мгм.
Затвердити товариство «Укртелеком» технічну документацію площі п'ятнадцять сотих для розміщення експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій, вулиця Івачівська, сімдесят п'ять, село Ляд.
Хто за?
Затвердити товариство науково-виробнича фірма «Інтеграл» проект землеустрою щодо відведення земельної площі шість сотих на право проходу проїзду транспортного засобу від адресу вулиця Християн.
Хто за? Всі за.
Затвердити Копоту Володимиру Миколайовичу проект землеустрою площі двадцять п'ять метрів для обслуговування гаража номер двісті двадцять п'ять за адресою Степана Будного, два, гараж кооператив.
Хто за?
Дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до три сотих для паркування транспортних засобів за адресою Івашенка Шевченка в оренду терміном три роки, право на оренду якої набувається земельних транспорту. Аукціон.
Де це
В дворі е, за паром, де був договір.
Ходімо. Парковку? А хто це таке?
Так.
А, то на аукціон?
Ну, це на аукціон.
Це під що воно йде?
Аукціон під парковку.
А може самі на самі тут робити там платно, там машину лише?
Мгм.
Нашу віддавати комусь, якщо воно у дворі зробити парковку.
На дворі побудувати.
Шкода, це тут роблять там купа, та,
Та я знаю, там де є та дерев'яха стоїть.
По місцю.
там купа машин буде, ну, двір заїхав, що це.
Якщо там буде що пару.
Чекайте, там парковку буде, буде аукціон. Паркування транспорту.
То зараз собі, ну, викупить там щось.
Тільки робить парковку.
Ну, я це теж ну, перше місто, лише комунальна земля зробили там, нема в центрі міста ніде. Де, ну, тут тільки три сотики.
Є в парку велика парковка.
Ну,
Ну, що це в парку одне, а в центрі.
Дуже воно багато місць.
Не це надо.
Е, Дві Галичина, є
Там де телевізор,
то...
безкоштовна парковка зразу.
де біля будівлі облдержадміністрації,
Там можна машину вдома лишити.
Там є парковка на проти, біля дворца.
телебачення. Біля телебачення, то там не наше.
Ні.
Все, з пропозиціями Грицишина, всі утрималися.
Трималися пропозицію, це що влаштувати комунальну.
Четверо. Чекай, вони просто утрималися.
Підтримую.
Просто утрималися, так?
Дати дозвіл товариству Будгранд Сіті на розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної площі двісті шістдесят п'ять метрів для обслуговування лікування залізничного відділення за адресою Романа Шевченка, тридцять п'ять. Це враховуючи рішення Тернопільського окружного адміністративного суду від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого.
Угу.
Там робота якась. Ну, там просто
На що ми не спочатку?
Кому там пропозиція?
я знаю, да.
Там драмтеатр? Драмтеатр,
Що, яке питання? Це шосте?
Так.
Так.
Хто за?
Чекай, п'ятдесят шосте.
Не.
Це що?
Є рішення суду розглянути на сесії дане питання для обслуговування лікування залізничного центру є дві сотих право власності.
Гранд Сіті.
Це по чому?
Де це Купчинського?
Що таке? Лікарня.
Приміщення під запекою.
Це при вході з, з, зліва, справа аптека там є.
З правої сторони, так. Так.
Вона двоповерхова?
Так, так.
Там м'ясо не робить просто. Так?
Так, так, шашлики.
Так? Там там більше немає.
Підлічився, піджелудочну підтягнув і зразу прокапався.
Прокапався. Знизу прокапався, так? Прокапався. Та і все.
Ну, що? Хто за?
Ну, є, є рішення суду розглянути. Винести на, на сесію.
Розглянемо. Розглянемо. Хто за, хто проти, хто утримався. Всі утримався.
Всі утримались.
Дати дозвіл товариству технологія Тернопіль на розроблення проекту землеустрою площею до ста тридцяти п'яти метрів для обслуговування житлового приміщення, Технологія вісім, приміщення п'ятдесят три га.
Говорю так.
Комбайна дорога.
Кажу, потім розказувати. Тут так. І це що?
Все цьому питання.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству технологія Тернопіль на розроблення проекту землеустрою площею до два і п'ять гектара для обслуговування житлового приміщення адреса Технологія вісім, приміщення сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят два.
Хто за?
Комбайна дорога.
Всі за.
Дати дозвіл Корчаку Андрію Володимировичу на розроблення проекту землеустрою площею до двадцять одного метра для обслуговування даного гаража номер сто шість, адреса вулиця Подільська, одинадцять.
Хто за?
Площа?
двадцять один метр.
Хто за? Всі за.
Всі за, голосно.
Затвердити Лилі Любомиру Романовичу проект землеустрою площею тридцять три метри під гараж е, за адресою Степана Будного один.
Хто за?
Гараж не
Ну, перейди, там, що ще немає.
Дати дозвіл Біді Павлу Борисовичу на розроблення проекту землеустрою площею до триста сорок два метри, обслуговування житлового будинку Белівка сімнадцять.
Проживає.
Так, так.
То десять двадцять підійдемо.
Графіка дуже чітка.
Там буде. Без боку буде.
Ну, виділити.
Він добирає чи?
Там теж є.
Ні, ні, не так, так, прошу.
Прямо, ну,
Піду.
все ясно? Все, все зрозуміло.
Голосуємо.
Ладно.
Там є, там є.
Зараз відповімо.
Та, але якщо ти кажеш проживання.
Так.
Ну,
Хай заробляє.
Так. Хто за?
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Морозу Ярославовичу Ярославу Володимировичу на розроблення технічної документації площі тринадцять сотих під житло село Козарів.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кореню Тарасу Ярославовичу проект землеустрою площі вісімдесят п'ять метрів для сервітуту для права проходу проїзду за адресою
Хто за? Всі за.
Я отримався.
Один утримався.
Затвердити П Н П «Партнер» технічну документацію площі двісті дев'яносто вісім метрів, обслуговування будівель торгівлі за адресою Торговця дев'ять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл П М П «Альянс» на складання технічної документації площею
Ніхто не знав.
десять сотих для встановлення да.
шістдесят четверте питання, що?
Всі
Утрималися?
А отримав.
утрималися.
Вітя за, решта всі утримали.
Частини майстерні з адресою Пенсійна тридцять два. Альянс.
Альянс. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Поновити мирному Богдану Чистуна, Олегу Йосиповичу, до оренди земельної ділянки площею десять сотих з моменту його закінчення виробництва встановлення автомийки з адресою Галицька тридцять вісім Б.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Так, це буде підтверджено.
Так, затвердження положення, так.
Якщо можна, то ще третє, ще третє, що там це.
Ще раз ставлю на голосування питання шістдесят три.
Перепрошую, я думаю, що много.
Хто за?
Затвердження.
Угу.
Всі за. А де це є шістдесят третє?
Перепрошую.
Нам конець.
Та я бачу, а де точно?
Де чотири на чотири.
Угу.
Дати дозвіл Семеніді Марії Васильівні на розроблення проекту землеустрою площею
Ще шостому утримався, так?
Ну, шістдесят шосте плюс.
сімдесят шість шістдесят п'ять.
Я утримався ще що?
шістдесят п'яте утрималися, шістдесят четверте утрималися і шістдесят шосте,
Так, давайте ще. Такі ти принциповий. Сусіда завалив.
Ну що ж, чекай, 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 а це ж це.
Все скаже. Да, а друге?
То мені
Що, китайці не знають?
Чекай, давай тоді голосуємо шістдесят шосте. Давай на голосування.
Тож ми проголосували, вже всі за.
За, так? Все, вже.
Все добре.
шістдесят шосте за.
шістдесят сім.
Ти жаль китайці?
Дати дозвіл Семеніді Марії Васильівні на розроблення проекту землеустрою площею до
А баби?
Коли
двох сотих під, під житло з адресою Михайла Прощука п'ять.
На, що Ну, комісія проголосує, потім буде дусом.
утримався.
Я четвертий
Ні, бо я, я потім я першим.
Давайте шістдесят сім.
шістдесят сьоме. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Солтер Євгеній Романів проект землеустрою площею двадцять вісім метрів під гаражом номер тридцять з адресою вулиці Пенсійна двадцять вісім.
Всі утрималися.
Гаражний кооператив.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за.
Дати дозвіл Супробінській Ользі Богданівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ятсот двадцять п'ять метрів під житло зелена адреса. Проживання.
Хто за? Хто проти? Всі за? Всі за.
Затвердити товариство «Моноліт Тернопіль» проект землеустрою площею тридцять три сотих для обслуговування житлових приміщень з адресою вулиці Миколаївська, тридцять чотири.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиця Спортивна п'ять, гаражному кооперативу «Текстильник» громадянам троє людей, вже п'ять, п'ять, п'ять людей, двадцять сім метрів, двадцять дев'ять.
П'ять. Вже п'ять. Так.
Голосуй.
Хто за? Всі за.
Ну,
Дати дозвіл П М П «Люкс» на розроблення технічної документації загальною площею сорок сотих на надану для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку на поділ земельної ділянки дві земельні ділянки площею тридцять п'ять та п'ять сотих зміни цільового призначення, враховуючи рішення адміністративного суду від другого січня двадцять п'ятого року. Поділ.
Хто за?
А де це?
Воно.
А, це Ромко.
Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл О С Б Б родини Бромінської шістнадцять на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної площі до двох сотих на встановлення земельного сервітуту.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею десять сотих для оформлення водонапірної вежі товариства з обмеженою відповідальності Мар'ян А. Викуп земельної.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі утримали.
Дати дозвіл так, Кайзер Зоряні Зіновій розроблення технічної документації площею дванадцять сотих, Бродівська сорок чотири для встановлення частини будівлі головного корпусу.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Додаткові. Так. Дати дозвіл товариству Збараж Агротрейд на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до дванадцяти сотих для встановлення житлового приміщення за адресою вулиця вісім, приміщення сімнадцять п'ять. Комбайну заводу.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за?
Утримався.
Всі утрималися.
Дати дозвіл товариству Збараж Агротрейд на складання проекту землеустрою площею до двісті п'ятдесят два метри на встановлення земельного сервітуту, право паркування транспорту адресу Лукановича. Комбайну заводу. Перед приміщенням.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл товариству Тернопільського заводу будівельний комбінат на розроблення проекту землеустрою площею до десяти сотих для встановлення житлового приміщення на Дениса Лукановича вісім, приміщення шість дев'ять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл громадянам на розроблення проекту землеустрою вулиця Тролейбусна п'ять.
Назад. Утримався.
Утримався.
Всі утримали.
Гаражі, двадцять сім гаражів у рідній площі, це то, що був поділ земельної, поділ земельної ділянки гаражного кооперативу.
Хто за? Всі за.
Затвердити приватному підприємству «Партнер» технічну документацію площею п'ятдесят вісім метрів, торговиця дев'ять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл товариству «Білий замок» на розроблення проекту землеустрою площею до два гектара для завершення будівництва обслуговування завершення будівництва нерухомого майна Степана Бубна чотири А.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Надати Савчишин Алі Леонідівні, Черватому Олегу Павловичу, Савчишину Сергію Володимировичу, Шинки Надії Зіновій земельну ділянку площею тридцять сім тисяч шість метрів, основне житлове приміщення Степана Бандери сорок два.
Будемо живі.
Це де такі?
Ні, це Пипа, а він продав, а вона не продав. Приміщення, житлове приміщення.
Це де вони?
Від зупинки, біля зупинки.
Якої?
А що не зупинка?
А старий каже?
На Бандери.
А, то той кафе був, Синевір?
Сказав, що може бути.
Обласна лікарня?
Ні, не кажу.
Ні, ні.
Ні, Бандера.
На Бандера.
А де на лікарня?
Це не сорок два. Це не знаю, що це так. Не знаю, приміщення.
То це навпроти зупинки.
Це де?
Так. Він продав не можна.
З Братського кільця з'їжджати?
Ні, ні, це навпроти зупинки обласна лікарня.
А, там де зараз вони жінки там це.
Це там, де, де Evolution було, це все, і Волошин фірма, це все.
Напроти Василів.
Ні, ні, то, то, це, то, то не вище, то чуть нижче, таке приміщення стоїть в нього біля зупинки.
Приміщення там де свіжо побудовано.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один за, троє утримався.
Один за. Росомаха.
Затвердити Бутрин Галині Йосипівні технічну документацію площею двадцять сотих для обслуговування житлового будинку, Тараса Шевченка, тридцять дев'ять, село Іван.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Ще питання є?
Питань більше немає.
Це порядок денний розглянутий.